Із цілою серією дивовижних отруєнь стикнулися днями бердичівські медики. У різні дні із різних мікрорайонів вулиці Раскова, Руська, Яблунева, із будинків приватних та багатоповерхівок до лікарні доставили 12 осіб, у тому числі маленьких дітей. Збираючи анамнез і беручи до уваги симптоматику, загальна слабкість, головокружіння, нудота тощо, лікарі запідозрили у людей отруєння чадним газом. Та результати відповідних обстежень дещо спантеличили. Аналізи показали, що із 12 газом отруїлися лише двоє. Про дані випадки лікарі повідомили відповідні служби, у тому числі виконком та управління газового господарства. На момент засідання комісії з надзвичайних ситуацій газовики обстежили помешкання на Расковій та Руській. Явних ознак отруєння чадним газом вони не виявили. Втім, підкреслюють, є сенс попередити мешканців міста та району про необхідність контролю технічного стану газоспоживного обладнання та димовентиляційних каналів. Відповідальність за їхню справність, наголошують, несуть власники помешкань.
Люди зараз стараються робити євроремонт, ставлять броньовані двері, пластикові вікна, захаращують вентиляційний канал, відсутня припливно-витяжна вентиляція. Створюється, проще говоря, вакуум в кухні. А для того, щоб один кубічний метр газу згорів, потрібно 10 кубічних метрів повітря. Це для нормального згорання газу. Просто у нас люди зараз безпечні, не думають, що з ними може таке статися. І роблять оці напівєвроремонт. Ніхто не звертає увагу на припливну витяжну вентиляцію, поки аж не коснеться ця проблема всього, розумієте? У зв'язку з тим, що погіршились погодні умови, різко погіршились погодні умови, мінусова температура, багато димовідвідних вентиляційних каналів зараз, будемо говорити, створюються, перемерзають, створюються льодові пробки. Теж звертати увагу людей. Тільки помокріння каналу обов'язково визивати або сервісну службу, яка обслуговує споживаюче обладнання, з якою є договори. В основному все імпортне обладнання обслуговують спеціалізовані організації. Або газове управління. Обов'язково. По телефону 104. І також при наявності запаху газу.
Свої рекомендації дає городянам і представник організації з перевірки вентканалів. Василь Дух нагадує про необхідність їх планових перевірок та періодичне провітрювання осель.
Коли ми перевіряємо будинки, ми мешканцям будинків розказуємо, що потрібно встановлювати приточну вентиляцію, потрібно ставити вікна, євровікна на мікровентиляцію і В зв'язку, ну, немає притоку свіжого повітря в квартирі. Люди цю інформацію восприймають так, як будто їх це не касається.
Причиною потрапляння людей до лікарні цілком може стати відсутність належних умов у помешканнях, припускає заступник Бердичівського міського голови Сергій Онуфрійчук, а нестача кисню здатна спровокувати серйозні наслідки. І закликає городян бути уважними і небайдужими до життя свого та оточуючих.
Елементарне недотримання правил експлуатації газових установок може привести до різних непередбачених випадків. В першу чергу до того стану, що людина, не маючи достатнього кисню, починає себе погано почувати. Це ви розумієте, що це присутність вуглекислого газу і так далі. Я не фахівець в медицині, але на мою точку зору це якраз це. Друге, це відсутність притяжної вентиляції, яка унеможливлює нормальний вивід тих не тільки продуктів згоряння, але й вивід самого продуктів життєдіяльності, будемо так говорити, вуглекислого газу. А маючи нагрівальний прилад, мешканець, власник в даному випадку, зобов'язаний дотримуватись правил експлуатації і мати притяжну вентиляцію, тобто приток свіжого повітря. Це є перша причина. Друга причина – то, що експлуатується з порушенням, тобто не загерметизовані, відповідно, самі канали, куди виводиться і так далі, це вже теж обов'язок власника.
Недбальство одного з мешканців багатоповерхівки, що на провулку Тихому, взагалі могло призвести до трагедії. Днями чоловік поїхав до села, залишивши вдома дві працюючі конфорки. Сусіди почули запах газу і викликали відповідні служби. Двері зламали. На кухні тихенько шипіли дві ввімкнені, але не запалені конфорки. Заступник міського голови Сергій Онуфрійчук вважає подібні випадки злочинною недбалістю, котрою мають зайнятися правоохоронці, а також балансоутримувачі будівель, ЖЕКи та ОСББ.
Я би просив би, і це ми також пропоную в протоколі відмітити, балансоутримувачів, це і ЖЕКи, і ОСББ, звернути увагу на роботу цих вентиляційних каналів. В першу чергу, там, де необхідно провести ті роботи, їх треба планувати і проводити. Це само собою. Також просив би разом з балансоутримувачами і відповідні служби звернути увагу на категорію населення, як нас зараз називають їх, щоб не образити,
Перебувають в складних сімейних обставинах.
складних різних обставинах, фінансових і так далі. Тобто, ну, неблагонадійні, як правильно назвати, які часом не контролюють своїх дій і, користуючись небезпечними приладами, можуть завдати і собі біди, і своїм сусідам. Через те тут звернути увагу і мастерам ЖЕКів, головам ОСББ, працівникам соціальних служб, Тримати, будемо так говорити, особливо в опалювальний період, під особливим контролем цю соціальну групу. Це життя, ми це розуміємо, але це не дає нам право допустити трагедію.